Не витрачай життя намарно, бо час прийде відповісти за все. Те, що ще вчора нам звучало гарно, сьогодні розуміємо зовсім пусте. Не пропусти час, щоб служити іншим, бо що найменшому зробив, то й Христу. Не хочеться нікому бути гіршим. Не підпускай у серце пустоту. Не зволікай, сьогодні час радіти, бо ми не знаємо, чи завтра ще прийде. Сьогодні можемо щиро полюбити. Ти не розтрачуй час на те, що є земне. Не гарячкуй, навчись чекати. Ми хочемо все й одразу цю мить. Та вчись Ісусу просто довіряти. Дивись захоплення в небес блакить. Не панікуй, хоча я знаю, важко, та мир Творця у серці бережи. Ти бачив, як упевнено літає пташка? І з Богом можна все пройти. Не ображай, бо знаю, часом можем із опалу сказати купу зайвих слів. Ти осягай глибоке Слово Боже, що захищає від життя вітрів. Не забувай, що поруч тебе люди, яким ти можеш світло принести. Вогонь любові Бога треба всюди. Для слави Господа завжди гори. Не бійся, навіть коли хочеш здатись, Ісус тримає завжди у своїх руках. Не думай навіть сумніватись, будь твердим в рішеннях думках. Не зупиняй своїх молитв ніколи, бо з Богом завжди добре бути нам. Ми вірою переставляти можемо гори. Важливо показати всім життям Христа.